Могли докинути за Беркут, до Беркута, перед яким вони стояли, це м'ясо, і попадало в них, і вони горіли, і камінці в них попадали від нас. А взаді стояв Беркут. Вони не могли до нас піти, бо їх ззаді стріляють. І вони відступити не могли, бо Беркут їх стріляє. Вони як загон отряд у війну були. Я прошу ще раз вибачення, може правильно зробив, може неправильно зробив. Я не знаю, що я зробив. Мене сьогодні лають. Мене сьогодні хтось проклинає, хтось лає, хтось називає зрадником. Вибачте мене, люди, ще раз. Але я не вбивця, я не Бог, я їм не давав життя. Я не Бог, я не вправі цих хлопців забрати життя. Я не диявол, щоб їх убивати. Диявол Янукович, він і нас убивав, і їх убивав, весь народ убивав, ото є диявол. Далі. Майдан повинен не так статися, як в 2004 році. Я вас ще раз прошу пробачення, бо в 2004 році я був серед тих, хто вірив, хто всіював у вас на віру. Все помінялося. Ми їх перемогли. Ми народ, ми при владі. І не буде вже корупції теї, і не буде нічого. Обдурили мене, обдурили вас, обдурили всіх нас, нас кинули. Я прошу, я молю, контролюйте нас. Це народний Майдан. Ми не боги, ми не ангели. Не дайте нам знову десь схибити, не дайте знову, щоб вони нас обдурили. Бийте нас по головах, якщо десь ми схиблюємо. Бийте нас по рукам. Але більше програвати не можна. Не можна останню віру загубити. Загубимо останню віру, все. Ми раби, ви раби, всі раби. Сьогодні ці звіри, оці вовки біжать у Майдан. Біжать, розказують, плачуть, як вони були з нами. І в мене вже голова обертом іде. Я не знаю, що робити, я згадую, бачу, я не знаю, хтось дійсно був, хтось не боявся. Сьогодні біжать, я не знаю, готові все зробити. Приходьте, підказуйте, називайте нам прізвища, хто був проти нас, хто вас гнав до Януковича, хто вам давав по 200 гривень, хто вас вимагав, як рабів гнали туди, як скотів гнали туди, і ви мусили це робити, бо вас залякували, вас збиралися з роботи виганять. Я не знаю, що ще там могло бути. Прийдіть у Майдан. Народний трибунал повинен у місті діяти. Майдан повинен мати тотальний контроль. Народ повинен на кінець-то перемогти. Правда, сила, то повинні, народна сила повинні на кінець в Україні перемогти. За нашу Україну, за вашу Україну, за нашу народну Україну. До перемоги! Слава нації! Слава Україні!